Мова зараз іде не про антикорупційні структури, а мова іде про тіньову владу, яка управляє
Що ти мелеш? Погано.
Що сталося?
цими процесами невідомо в чиїх інтересах.
Сходи в аптеку, будь ласка.
Так, звісно.
Так, я чесно вам скажу.
Стоп. Так в нашому селі немає аптеки. Уявіть, на 850 сіл області аптек лише 121. Тож декому доводиться долати по 2-3 години автобусом, аби купити навіть парацетамол. І так було роками. Але віднедавна на Черкащині запрацювали мобільні аптечні пункти. Це такі собі аптеки на колесах, які приїжджають до віддалених сіл. Тут є і ліки, і фармацевт, який допоможе підібрати їх. Ціни такі, як в аптеці, а оплатити можна не лише готівкою, а й карткою. Також необхідні вам ліки можна замовити телефоном, аби ті привезли наступного разу. Графік формують аптеки. Детальніше про роботу мобільних аптечних пунктів читайте на сайті 18000.